Дивіться, дуже класно будинок зроблений ззовні. Вже є готовий автонавіс, виведена під автоматику ворота. Є у нас фірточка, тут у нас є виведення для автополиву. Ганочок минаємо і йдемо на терасу. Тут у нас зроблений септик з переливом по праву руку. Соточка землі тільки ваша, де точно ніхто нічого не побудує, і ви можете використовувати абсолютно під будь-які свої фантазії. І ми переходимо на терасу. Крита, красива, велика, дуже стильно зроблена. Вже зроблений газончик, недавно виріс, такий приємний колір має. І показую цю територію, чуть не зламала фірточку. Ось вона, соточка землі, тільки ваша. Дивіться, як гарно тут сусіди зробили собі такий літній садочок. І ви теж можете зробити. Дуже прикольний будинок. Це Буча, коштує він всього лише 120 тисяч доларів. Це зважаючи на те, що вже зроблена тепла підлога, вже зроблена штукатурка, вже виведена електрика і всередині, і ззовні будинку. Поспішайте, таку класну пропозицію заберуть швидко.